Відомо, що кількість петель, набраних на ці светри, буде відрізнятися, бо ниточки мають різну товщину, але методика така сама. Якщо когось цікавить, то на ось цей светр я набирала сто сорок петель. Е, номери спиць, е, кількість ось цих рядів, кількість рядів кітльовки, все буде ідентично так само, як е, покажу на рожевому светрі. Тільки відомо, що буде трошки відрізнятися, бо товщина ниток різна, і тому е, ширина, ось, наприклад, резинки, ширина кітльовки буде теж відрізнятися. Рожевий світ, светр я набирала сто шістнадцять петель, а все решта плела так само. І не, без, не дивлячись на те, що все було так само, то ви бачите, навіть кітльовка на тоненьких ниточках буде трошки менше, ніж сантиметр, на товстих нитках буде трошки більше, ніж сантиметр. Ну, бо це, я думаю, зрозуміло.